Наступного року зараз Радіонова з м'ячем. Подає до штрафного майданчика, вибивають харків'янки м'яч, підбирання за Китаєвою. Китаєва повертає його до карного майданчика. Каліна приймає м'яч, пробиває і м'яч у сітці! один нуль, забиває Яна Каліна. Удар по воротах і забирає, ліквідує добивання Самсон. М'яч у грі, Самсон ліквідує, відбиває цей одинадцятиметровий удар. Катерина Самсон, голкіперка полтавської Ворскли, на сімдесят четвертій хвилині. Рахунок незмінний, один нуль, полтавська Ворскла попереду так і залишається. Аріна Кравець, по-моєму, з київського «Динамо» перейшла до полтавської Ворскли. Яна Каліна зараз м'ячем входить до карного майданчика, виконує удар по воротах і м'яч у сітці, два нуль! Ворскла зусиллями Яни Каліної ставить крапку у цьому поєдинку. два нуль на користь полтавської команди. З гострого кута пробивала Яна Каліна. Можливо, я погарячкував щодо крапки, але для «Металіста» це, це фіаско в цьому матчі. Фрустрація всіх сподівань, тому що були в них нагоди.